Хто полюбляє домашню випічку, давайте приготуємо сьогодні апетитні булочки поача з маковою начинкою. Зараз, друзі, покажу, яке ж воно гарне, апетитне та крихке у нас вийшло. Ось так багато начинки, ще парує та таке чудове крихке тістечко. А нам буде потрібно тепле молоко, масло, свіжі дріжджі, оцет, сіль, цукор, яйця та борошно. Начинку можна вибирати любу. Висипаємо трішки просіяного борошна, додаємо або рослинну олійку, або м'яке масло, 2 яйця, столову ложку цукру, пів чайної ложки солі, 20 грам свіжих дріжджів. Потрібно додати 2 столові ложки оцту. У мене оцет 9%. Перемішаємо. Додаємо 2 склянки теплого молока та поступово будемо замішувати тісто. Борошно, друзі, додаємо потрішки, щоб тісто наше не було забитим. Та далі замішуємо. Тісто, як бачите, стає вже густішим, тож домішуємо його вже руками. Вимісили тісто, як бачите, воно не липне до рук. Збризнемо тарілочку нашу цю посудину рослинною олійкою, промастимо дно та покладемо сюди наше тісто. Накриємо або рушничком, або харчовою плівочкою та залишимо на годинку, щоб воно підросло. Пройшла годинка, і ось так, друзі, чудово піднялося наше тісто. Легенько обімнемо та розділимо наше тісто на 16-18 шматків. Ділимо навпіл спочатку, щоб нам було зручніше. Одну частинку ми відкладемо, а цю поділимо орієнтовно на 9 шматочків. Кожен відрізаний шматок скручуємо в кульку. Так само зараз проробимо і з другим шматком нашого тіста. Кожну кульку нам потрібно розкатати. Ось так. Викладаємо на тарілочку, змащуємо вершковим маслом. Так проробляємо зі всіма кульками. На тарілочці 9 розкатаних кульок, вони всі промазані вершковим маслом. Тепер ми їх закриємо харчовою плівочкою та поставимо в холодильник на півгодинки або в морозилку на 15 хвилин. Оцими наступними 9 кулечками ми проробимо те саме. Пройшло 20 хвилин. Ми витягнули наше тістечко.
Тепер викладаємо його сюди та будемо розкатувати в гарний великий пласт. Розкатуємо в такий великий пласт. У мене орієнтовно, напевно, 30 на 30 см вийшов. Розрізаємо на 14-16 шматочків. Тісто дуже ніжне, гарне, податливе, з ним легко працювати. За той час можна вже включити духовочку, щоб вона прогрівалася. А ми наші підготовлені шматочки будемо наповнювати начинкою. Цей раз, друзі, в мене буде макова та шоколадна начинки. Візьмемо противень, застелимо його пергаментним листом, викладемо наші заготовки та змастимо яєчком. Перші наші заготовочки вже постояли 15 хвилин, тож змащуємо їх яєчком та відправляємо в духовку при температурі 180-190 градусів до рум'яного кольору. Дякую, що були зі мною. Ось так нескладно та швидко ми з вами приготували смачну випічку. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких та діліться з друзями.